Мої вітання. Нова така машинка, гарна, цікава. Дивимося уважно, видно, що задниця дуже сильно глибоко зайшла на іншу сторону. Зазорчик, якого нема. Ось дверка торчить на двір. І вся задня частинка отуди засунута. А засунута вона по отакій ось простенькій причині. Тудунц! Тут трошечки дах підімняло, треба його буде розправити, на місце потягнути. Є кусочок отакий гарний з цілим крилишком, напевне, повністю четвертинка піде. І зараз я розбираю, а потім покажу далі, що там робиться. Машина вже розібрана і веселого тут зовсім нічого немає по ній. Дивимось. Отут все порвано. Всередині в порозі, внутряки всі порвані. Тут на стиковці, на точках його розірвало і залізло все всередину. Ось тут йде силовий лонжерон. Якщо глянути знизу, отут, то видно, що він в хламі. Тому я думав підкидати стакан лише з цією всією зовнішньою частинкою. Але так виглядає, що прийдеться оцей лонжерончик теж кидати. Тобто тут вся ця частинка забирається, лишається тільки днище. Від'єднується ось по точках, забирається лонжерон, оце днище натягується, а далі все повністю кидається нове аж до самого кінця, повністю вся оця частинка. Тут по внутрічку, швидше за все, от до цих пір буде стиковочка, а вже далі піде зовнішня, скільки її вистачить. Ось ця частинка. Тут буде стиковочка. Ну, це так, попередньо те, що я думаю. Якщо подивитися на оцю штуковину, от, видно, як її дугою отут закрутило. Це все виперло всередину, надуло. Ну, це буде рівнятися, витягуватися. Фактично воно врятувало оце центральний тунель і оцю підлогу внутрішню салону. Оця штуковина. Вона її врятувала, що оце все не помняло. Ззаду дивимось.
Жмака. Тут жмака. Отака. От, видно, наскільки воно просіло корито. Ця вся частина, вона впала тут з землі. Получається, оце лонжерончик затягнуло до середини, відповідно, ото все продавило донизу. Тут ще не можу зобразити, можливо, навіть він і лишився на своєму місці, бо хоча сумніваюся. Ну, не знаю, не можу сказати, що по цій стороні. Чи воно його завернуло, чи не. Та певно, що завернуло. Десь воно отут є поламане, отамо є жмяки. Ну, повернуло. Швидше за все, що воно його теж завернуло отуди. І ще один такий цікавий момент, який мені зараз потрібно поправити. Отут видно, трошечки підірвало завіс. Можливо, це в ньому справа, можливо, ні. Але дверка от вона як на спружині. Ось це приблизно її закрите положення. Не знаю, як би воно мало бути правильно, але вже по машині є певна картинка. Можу сказати, що тут все косе криве горбате. По задній частинці. Задня частинка в рівні. Самі лонжерони по висоті нічого нікуди не зіграло. От чисто рівненько собі заїхало на сторону. Вісь розбита. Ось тут є лазерочок, а мав би бити ось сюди. Відповідно, є сантиметр різниці. Тобто вся задня частина на сантиметр хоче відсунутися в праву сторону. І тут я не знаю наскільки, але вона добряче так заїхала вперед. Я ще тут не міряв, ну, тут нема сенсу щось міряти з тим. Рве. Цю частинку відриває, оце не тягне, ніц. Поки що машинка стоїть, там ще є моменти, треба дотягнути. Не знаю як, яким чином, думаю забрати все лишнє і тоді просто за лонжерон хапнути, витягнути, собі зробити доступ, щоб його можна було поправити. Тому поки що працюю з донором. Поліз я до донора і зрозумів, що всі мої плани накрилися мідним тазиком. Це лонжерон.
Якщо показати зсередини, ситуація не краща. Воно просто все було сховане під шпаклівкою. Зараз, щоб це все робити, швидше за все, я отут пом'ятий лонжерончик частково відріжу і дам латку з того. Тут він вроді би при корені живенький на донорі. Але це ще не факт. То, що прийдеться там латати, тому що навіть от по порозі теж живого місця нема. Те, що прийдеться латати, це 100%. Поки що я от хочу то все розгребти. Хоча б мати уявлення, як би я його мав міняти, як мені знімати з машини. Тут теж все повністю в хламі. Ну, повний атас. Так що фанатики кемрюх, оцих 40-х, 50-х, забувайте вже про них. Хіба маєте дуже багато грошей і зможете провести реставраційні роботи. Зазор вже хороший. Відкривається, закривається легенько. Тут лишається ось ця частинка, хоче припіднятися, відповідно збереться оці жмяки. Тут порозтягується. Оця частинка теж хоче йти от таким чином плавніше трошечки, теж треба припідняти. І ще 3 мм відсунути мені не пускає стойка, тримає. Треба її відрізати, вже розчистити, все підготувати під зварювання, під вживлення донора і тоді ще чуть-чуть підтягнути, виставити по висотах, щоб точно все було, і можна пробувати складати. Донор гнилий, гнилющий, що зможу, відчищу, загрунтую. Прийдеться де-не-де ще ставити латки. Ну, це таке, це вже потім. По лонжерончику тут ще вирізати латку. Ось жмяка знизу. Її треба вистукати. І, в принципі, все. По днищу вже пустота. Забрав усе. Ось там от всі кавалки валяються. Трішки попідрівнював по днищу тут, де бак був, повистукував це все, воно вже якийсь вигляд має приблизно. Ще чуть-чуть попрацюю з ним, а зараз Забираю увесь цей кусок, розчищаю, підготовлюю до вживлення. Якщо по кришці, кришка от зараз стає гарно по центру, але видно, що завіси погнуті, от воно її випирає трохи на двір. Ось так машинка вже підготовлена. Донор теж підготовлений. Тут живого місця ніде не було, почистив механічно і далі дав перетворювач іржі. Тут латка, вона не приварена, вона тільки оце місце я зробив, де вже нічого не було. Оце я підлатав. Тут лишається вже як буде вчіплено на машину, оскільки, ну, до цього місця я потім не зможу долізти. Мені треба, щоб це все було гарненьке, ціленьке, а це вже в кінці, як машина буде готова зроблена, я собі тільки латочки попідкладаю і так і піде. Оце все оброблене. От бачите, як воно піниться. Так само піниться ось тут, працює хімія. Ну, я вам скажу так, машина повний капець. Тепер оця штуковина, це був один здоровий кусок іржі, який я механічним способом трошечки почистив, а далі обробив отакою штукою. Вона, до речі, нею, якщо обробити, вона зразу синіє. Отак синя, вона в мене пробула рік часу, потім я це все покрив фарбою. І от до сих пір, де фарбу я не покоцав, ну, іржа з-під неї не вилазить. Це і вона вже так стоїть, певно, років, ну, 3 точно, можливо, і більше. Оце і оце потрібно змивати водою. Оцю я робив, я її не змивав водою. Я просто неї пофарбував, так вона в мене працювала, потім покрив фарбою. Оцю штуку, вона дуже небезпечна. Вона від'їдає іржу класно, но після неї, якщо її добре не вимити, не дай Боже, вона десь там на металі лишиться, з-під фарби лізе на другий день, все риже. Вся фарба зразу така, як, ну рижа стає. От я ґрунтом покрив був сірим, зразу на другий день той ґрунт був рижий. Є отака штука. Ну, цією я не користуюся, вона мені не зайшла взагалі. Я от її трошки пробував, все. Оцією я її взяв недавно.
От якраз вона піниться. Саме ця штука, її змивати не треба, її тільки механічно вичистити. От залишки, що лишаються, механічно вичистити, і вона робить таку якби захисну плівку. Ну от, попробую. Надіюся, виробник не обманув. Якщо щось не так, всі претензії до виробника, якщо почне машина гнити. В місцях обробки. Ну, таке. Механічно я почистив, отою штукою обробляю, потім ще раз механічно її щищаю під ґрунт. І так і буде. Заїхала на машину четвертина. Тільки є одна дуже велика проблемка. Оця от пластинка, вона дуже сильно хотіла, щоб її отут з надвору стукнути пару раз молотоком, щоб вона залізла глибше, бо вона зараз мені не пускає садити на своє місце оцей кавалок. Вже зараз я не знаю, чи тут є змога по ній вдарити. По ідеї, треба скидати ще раз той кусок. А це, я вам скажу, справа не то, що не весела, це взагалі капець. Я його ледве засунув. Отут в поріг з'єднати, це було надзвичайно важко. Також змушений був отут підлатати оцю частинку. От зовні латочка. І латочка, тут не покажу, знизу покажу. Ось. І ось тут ось латочка, бо вже не було взагалі нічого. А ці от отвори залишаться в мене вже на закуску. Вже як все буде готово, то тоді отут буду підварювати. По передній дверці є зазор. По центру все класно. Задня частина ідеал. Дверка і далі пружинить. Ну, з того, що я працював, з того, що я дослідив, хтось дуже сильно з розгону так зверху попхав, рванув, оцю частинку вивернув на двір. Як виявилось, ну, ще вчора вечором до мене клієнт подзвонив і всі мої здогадки підтвердив. Якби тут питання Не складне, там все зробиться і можна обварювати. Питання по кришці багажнику. Зазор класний, класний, класний. І тут його до кінця немає. Завіси я вже позапихав, ось ці місця вже не торчить. Звідси теж зазорчик от класний, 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 а далі пішов здоровечий, такий величезний. По ідеї, мені потрібно братися зараз за лонжерони, пересувати ще вправо задню частинку і, відповідно, контролювати, щоб мені зайшли крила. Оце має залізти, а то вилізти. Но, перш ніж таке робити, мені ще потрібно розбити осьову і точно це все перевірити, переміряти. Ну, теоретично тут варіанту небагато, тільки перетяжка. А практично, ну, бажано ще зробити для себе перевірку. Осьову не розбивав, заліз під низ. До кріплення підрамника зробив собі діагональку, одну другу, там порядка 3 мм треба було перетягнути відносно діагоналі. Потягнув, і в мене, по суті, стало все навіть на дуже класно. Тут, якщо дивитися, зазорчики по кришці є. Зазорчики по кришці є. Підкидаю бампер. І якщо все в порядку, ніяких нюансів не виходить. Спокійно оце все обварюю вже. Бампер виявився від оцієї самої четвертинки. От видно, він тримався на силіконі. Той самий силікон і тут є. Тому я зараз це все зриваю і пробую, що з того вийде. Позовні машину ще будуть доводити до пуття, а по внутрішній частині казав клієнт, щоб я її збирав. Якщо я її буду збирати, то вже от відповідно трохи це все окультурив, щоб якесь мало більш-менш вигляд. Отак вона по салоні зроблена. Там, якщо схочуть, то будуть чухати, то все обробляти, якби багажнику питань нема. А там по салоні я її так обробив, щоб вже туди не лізти. Все, притягнув бак, я збираю машину, ставлю на колеса, накидаю весь пластик і по ходу випускаю її. Покажу вже, що вийшло пізніше. Вигнав вже машину з гаража, зазорчик спереді є, дверку підрівняв, забив силову, закривається все легесенько. Задня також закривається легенько, зазорчики хороші всюди. Що тут, що тут.
Оці моменти вони не тримаються на кріпленню. Що не роби, як не крути, там десь так само треба крутити саморізи, клеїти на герметик. Ну, я тим гратися не буду. Я іноді роблю щось таке нескладне, десь приклеїти трошки того пластику, десь там чуть-чуть підігнути. Ну тут нічого не можу сказати. Тут от видно, якісь саморізи вже були. Отак воно трималося до мене, і так воно, напевно, і буде триматися після мене. Вже як це все доведуть, пофарбують і щось там треба хімічити, ліпити. По кришці зазор гарненький, рівненький. З цієї сторони також. По осьової я дуже там сильно не грався, я в основному все витягував на діагоналі. І в кінці по кришці вже перевіряв, в принципі, мені співпало. Тут та сама історія. Тут воно все ніяке і через то воно не тримається. Зазор тут був великий, дверка тут торчала над крилом. Зараз все гарненько, рівненько за під лице. Те ж саме все закривається. Класно. Ну і отут понизу теж була бідося, поправив крило, поставив на місце, зазор є. І так, плавно перейшовши від рихтовки до поверхи гниляка. От видно, тут трошечки попідлатував оці всі моменти по порожику. Отут поробив трошечки латочки. Ну таке там обробиться, пофарбується, та й буде машина їздити. Надалі, надіюсь, буде щось свіженьке. До зустрічі, хай Бог благословить Україну.